Чи досліджували ви якось чеський ринок для того, щоб дізнатися, чи буде цікава така ідея такого магазину майстерні української кухні саме в Чехії? Чи, можливо, запитували чехів, чи подобається їм українська кухня?
Так, ми зробили детальне маркетингове дослідження. Ми об'їхали всі канали збуту, які тут є, супермаркети, магазини, в спальних районах магазинчики невеличкі. І ми зрозуміли, що продукція аналогічна присутня в цих магазинах. Пельмені, вареники, млинці, хінкалі. Нема таких продуктів, як сирники, голубці, борщ, але ми їх теж впроваджуємо. І вже відбулися перші дегустації. Чехи дуже задоволені, і їм подобаються ці продукти. У нас тут іде магазин-майстерня. Ми тут виробляємо і реалізуємо. І на даному етапі ми підписуємо 5 контрактів невеличких магазинчиків по торгових центрах в Празі.
Ваша візія – це створювати якомога більше робочих місць для українців, які покинули Україну через війну та є біженцями в країнах Європейського Союзу.
Так, ну першочергово, коли прийшла ця ідея в голову, захотілося смачної їжі, домашньої української. Друга ідея – це візія компанії, це працевлаштування наших дівчат, жіночок, українок, українців. У нас зараз набрано більше 30 вже чоловік, і всі з України, всі біженці. Є вже ті працівники, які вже проживають там, тобто 3-5 років, 10 в Чехії. Але основна маса – це все-таки біженці, які мусили покинути Україну із-за війни.
А звідки назва така «GastroOma»? От цікаве її походження.
Ну, взагалі, перша наша локація тестова була відкрита в Німеччині. Це невеличке місто Нойс, воно знаходиться біля Дюссельдорфа. І, як ви бачите, гастро – це гастрономія, ома – це на німецькій мові бабуся. Відповідно, так і родилася ось така ідея, така назва. І, в принципі, ми коли робили теж маркетингові дослідження чехам, багато хто розуміє німецьку мову, тому що все-таки кордони поряд. І, в принципі, їм зайшла ця назва, вона легко запам'ятовується. Сам логотип бабусі дуже такий домашній, создає оцей уют. І якби от така от історія. Наша основна все-таки задача – це якісний продукт, це тільки відбірні продукти від фермерів. Наприклад, цей же сир, да, з якого сирники робляться. Чехи взагалі не знають цього продукту. Да. І ми цей сир беремо безпосередньо у фермерів чеських, які це виробляють якби, як домашнє виробництво. І цей сир дуже смачний.
такі, як в Україні. Да.
Я собі обов'язково візьму додому.
Теж м'ясо ми беремо повністю з екосертифікатами, воно дорожче, ніж в супермаркетах, воно дорожче, ніж там в таких так макро, метро, але це йде теж фермерське м'ясо, яке відбірне, повний контроль вхідної якості, тобто проводить шеф-кухар. І що саме цікаве, що ті рецептури, які працюють в Німеччині, тут не працювали. Ми розробляли повністю нові рецептури, шеф-повар тут місяць працював, тому що мука, борошно зовсім інше, м'ясо теж інше. Тобто ми якби не думали, що є така різниця між країнами, які в Євросоюзі, і вони поряд, така різниця в якості продуктів. Я не скажу, що вони гірші, кращі, але в них другі характеристики. Взагалі, якби наша ідея, це першочергово відкриваємо першу локацію свою, так як ми зробили в Німеччині, а далі ми вже займаємося продажем франшиз. Вже є декілька контрактів на підписанні в Чехії, вже були вчора, позавчора зустрічі. Ті українці, які бізнесмени, які хочуть створювати бізнес, враховуючи те, що багато хто є навіть з таких міст, як там Маріуполь, Мелітополь, ті, що окуповані, да, і в них нічого не лишилося, вони якби знайшли прихисток в таких країнах Європи, як там навіть Польща, Чехія, Німеччина, ну взагалі всі європейські країни. І їм цікаво займатися чимось самостійно. Це можуть бути як і самозайняті підприємці, і підприємці, які набирають наших українців, українок на роботу, створюючи робочі місця і показуючи нашу культуру, привчаючи чехів до нашого продукту, показуючи, що українська кухня дуже смачна, що українці вміють працювати, створювати все своїми, да, золотими ручками. Наші дівчата дуже роботящі, і їм це, вони отримують задоволення. Вони там співають, коли працюють, обговорюють якісь новини, тобто вони попадають така маленька частина України в Чехії, да, ком'юніті. І це дуже комфортно, ну, спостерігати за цим.
Слава Україні! Героям слава!